У цю неділю Свята Церква читає притчу Господа нашого Ісуса Христа про немилосердного боржника. Один чоловік був винен своєму цареві величезну суму – десять тисяч талантів, тобто борг, який неможливо було віддати. Коли цар захотів продати його та всю сім'ю в рабство, боржник упав до ніг і благав про милість. І цар, змилосердившись, простив йому весь борг. Але той самий чоловік зустрів свого товариша, який винен був йому набагато менше, всього сто динаріїв. Він схопив його, душив і вимагав повернення. Благання прощення він не почув і кинув боржника у в'язницю. Довідавшись про це, цар покликав немилосердного слугу і, осудивши його жорстокість, віддав катам, доки не віддасть увесь борг. І Христос завершує: «Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожний не простить братові своєму від серця його провин». Ця притча нагадує нам, що всі ми боржники перед Богом. Наші гріхи, як ті десять тисяч талантів, і жодними силами ми не можемо їх сплатити. Але Господь з любові до нас прощає все у таїнстві покаяння. І якщо ми приймаємо це прощення, то повинні самі прощати ближнім їхні провини, бо невміння простити закриває для нас двері Царства Божого. Тому, коли хтось провиниться перед нами, пригадаймо, як багато простив нам Бог. Прощаймо від серця, і тоді й самі отримаємо прощення та милість від Господа.